Розстріляв двох поліцейських у Славуті. Невідомо відкрив вогонь по копах. Сталося це вночі. Поліцейські отримали орієнтування на викрадене авто «Таврія». На одній з вулиць копи помітили розшукуваний автомобіль. Коли під'їхали, кермувальник вийшов і почав стріляти. Один з копів з пораненнями грудей у важкому стані, інший дістав поранення у ноги. Стрільця оголосили у розшук.
Все почалося з угону Таврії. Про зникнення автівки у Добринському кварталі Славутича, яку нібито викрав чоловік у камуфляжі, поліції повідомили о 4-й ранку. Патрулі отримали орієнтування на свої планшети. Екіпаж патрульних помітив викрадений автомобіль неподалік звідси, а вже тут, вочевидь, розпочалася стрілянина, на асфальті лишилися червоні плями крові. Поліцейські розповідають, водій під час зупинки вийшов з автомобіля, відкрив вогонь, а потім сів за кермо і поїхав в невідомому напрямку. Двох патрульних із вогнестрільними пораненнями доправили до місцевої лікарні. В одного травмовані ноги, його життю загрози немає. Він притомний, колеги його вже опитали, а от його напарник у тяжкому стані в реанімації. Три кулі влучили в область грудей та спини, пошкоджені легені.
Сейчас могу сказать, только состояние тяжелое, готовится к операции. Ну, и брюшная задета. Сейчас будем смотреть.
Стрілка розшукують, йому закидають замах на життя правоохоронців. У Славутичі запровадили посилені заходи безпеки. Піші патрулі, автоекіпажі. На виїзді з міста працюють спецпризначенці в масках та зі зброєю. Перевіряють автомобілі, особливо прискіпливо вантажні.
Зараз поліцією і Київської області, а також колегами з Чернігівської області вживаються всі заходи для того, щоб знайти та затримати саме стрільця. У нас є певні напрацювання, коли ми затримуємо цього чоловіка, ми чітко будемо знати, чому він саме так вчинив.
Відомо, що стрілок був сам, очевидці розповідають про камуфляжну форму, з якої зброї він стріляв, що з'ясовують. Одну кулю дістали з патрульного автомобіля. Речові докази, зібрані на місці події, передали на експертизу. Обидва поранені правоохоронці нещодавно працюють у поліції, їм по 25 років. Застосувати власну табельну зброю вони не встигли. Алла Скорик, Василь Кобець, Київщина, спецкор 2+2.